Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Складіть праву ручку в кулачок. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, я з цим братом борщ варив, я з цим кашки скуштував, а з найменшим заспівав. Молодці! Давайте зробимо з лівою ручкою. Поверніть ліву ручку долонькою вверх. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, я з цим братом борщ варив, я з цим кашки скуштував, а з найменшим заспівав. Молодці!